Привітики, мої ріднульки, підписники і гості мого каналу. Сьогодні відео «Допоможи собі сам». Ну, як завжди, ділюся своїм досвідом. Сьогодні темка про болі в спині. 90 людей стикаються з цією проблемою. Вона може бути від сидячої роботи, від носіння тяжкого, від цілий день на ногах. Нагрузка йде на хребет і защемляються там різні нервові закінчення і появляються болі в спині. Ну, це відео не стосується тих людей, в яких взагалі все запущено і потребується хірургічне втручання. Не стосується тих людей, які ліняться підняти свою п'яту точку з дивана і щось для цього зробити. І хочу наголосити на початку відео, що тільки ваше бажання, тільки ваша цілеспрямованість допоможе вам досягти успіху в любих ваших починаннях. Буквально ще 10-13 років назад я була набагато молодшою і, звісно ж, гарнішою. Ну, це так, відступлення. І коли починалося літо, а завжди тяжка робота в селі особливо починається з весни до осені. І я оці 7-8 місяців влітку, да, хочеться надіти шортики коротенькі, хочеться маєчку надіти. Ну, по-перше, що жарко, по-друге, якщо фігура дозволяє, чому біда? Так от, нібито я була і в шортиках, і в маєчках, і вид був перед дзеркалом <laughs> добрий. Але коли я починала ходити, видовище було не з приємних. Я ходила отак завжди. Як я не старалася випрямитись, в мене, ну, завжди в мене боліла спина. В мене проблеми з спиною почалися, коли я робила на комплексі на телячому. Там ми телят з машин вигружали і поперед себе несли, а телята різні бувають, новонароджені від 30 до 70 кілограм було, і це все носилося на руках. Відтоді почались проблеми з спиною. І де ми тільки не їздили, повірте мені, за 150 кілометрів, і за 120, і тут на місці, що тільки не робили. І розтирання, і масажі, і говорили, що прикладали лопух, і терли лимонним соком. І були такі навіть живодьори, що, вибачте на слові, приходилось в памперсі їхати на прийоми. Але це все Якщо й допомагало інколи, то не на 100%. Трішки полегшувало біль. І десь колись я видивилася також на просторах інтернету вправи, які допомагають розтягувати хребет і все, що там зажимається між хребтами, воно все відтіля витягується естественним способом. Вибачте за мій суржик, мене не треба виправляти. Естественним способом. І все добре. Ну, до цього я дійшла вже через роки. Зараз навіть цілий рік з мене чоловік сміявся за ці вправи, але в мене немає проблем зі спиною. Хто зі мною давно, той зна, наскільки тяжко я працюю, і хто з села знає, яка це дуже тяжка праця. Це все на руках, це все на ногах. 20 на 7 ми на ногах. Десь там щось крутнувся, підняв. У мене тільки заболіла спина, моментально тягне ногу, уже нервові закінчення защемилися. Так, дуже довго не буду розказувати, просто хотілося довести вам, що я не просто так знімаю це відео. Якщо я допоможу хоча б одній людині, то я буду дуже рада. Вправа також, можливо, з першого разу ні в кого не вийде, тому що треба максимально, максимально розслабити все тіло. Пробуйте другий раз, пробуйте третій раз, я ж наголошувала. Тільки ваша цілеспрямованість буде служити паралельно з вами. Вправа, чим вище у вас буде перекладина, щоб ви не доставали ногами до полу, тим, звісно, буде краще. Але в мене ноги достають до полу, але я вже приловчилася з роками, приловчилася підгинати ноги і максимально розслабляти нижню частину тіла, починаючи від плечей. Мені це боляче, тому що в мене ще й вибита рука, але я терплю, щоб мені була можливість ходити. А ходити мені <laughs> треба дуже багато і кожен день. Зразу наголошу ще на березі. Там, де у вас боліла спина в тому місці, не лякайтеся, якщо ви повиснете на цій перекладині, у вас там буде в кого більша біль, в кого менше, але біль буде. І це нормально, це так повинно бути. Ось буквально вчора ввечері я бовталася на цій перекладині, як ковбаса, тому що пішла корову доїти, розболілася спина, поки корову додоїла, вже ногу потягло. Сьогодні бігаю, як огірок. Так, що я роблю? Максимально все, я тільки держуся на руках.
Наскільки дозволить ваша вага, наскільки дозволить ваша терпімість. Повисіли ви трохи, дуже, дуже себе не насилуйте. Пройде там 10, 15, 20 хвилин, півгодини. Повисьте ще. Можливо, якщо у вас трішки воно запущено, можливо, ви з першого разу не почуєте полегшення. Можливо, треба й двічі, й тричі інколи. Ну, повірте, результат того вартий. Бонусом. Оце я так виділююся. І ще взимку ще дуже добре укріплювати м'язи спини, тому що вона добре держить хребет. Тоді у вас хребет туди-сюди не бовтається, як холодець. І саме дужче весною болить спина, коли м'язи хребта ослаблені після зими, такої важкої праці нібито немає. Саме дужче вона болить весною. Так що я завжди взимку підкачую мишці м'язи спини, ну і пресу заразом як бонус. Чим я підкачую? А в мене така з-під олії бутилка є, 10-літрова чи 5-літрова, не пам'ятаю. Я туди піску насипала, поважила, там 8 кілограм. І ви знаєте, я себе весною почуваю добре. Звісно ж, взимку, коли є вільний час, люди відпочивають, а я качаю собі спину, тому що я знаю, що мені буде полегшення весною і влітку. Ще раз покажу вправу. В принципі, я думаю, головне зрозуміти сам принцип. Ви не повинні бути напружені, ви повинні держатись тільки на руках і максимально розслабити всю частину тіла. Ну, у мене вже сьогодні не болить хребет ніде. А вчора як висіла, там, де боліло, там ну, дуже боліло. І не треба сміятися. Це сміятимуться ті люди, в яких не було серйозних проблем з спиною, серйозних отболій не було спиною, і які дуже ліниві, диванні експерти. Ну все, добренько, не буду <laughs> затягувати відео. Вам миру, здоров'я, добра і тихого, мирного неба над головою. Вас цілую, люблю. Наталка з Полтавщини. Всім пока!